Це просто ідеальна мова тіла собаки по відношенню до небезпеки. І якщо ваша собака таке робить, то у вас собака супер вихована, чемна і ви мега щаслива людина. Пояснюю детальніше, якщо ваша собака з іншою починає спілкуватися, і в цих спілкуваннях собаки один одному дивляться в очі, і ваша собака починає зглажувати це напруження яким чином? Відвертаючи погляд, знижуючи розмір, висоту своїх вух, да, заводячи назад або просто опускаючи. Вона опускається на передні лапи і отак от, да, робить, наче заграється. Вона лягає на спину, покажуючи животик, саме уязвиме місце. Всі ці дії собака робить для того, щоб уникнути цієї конкуренції, хто кого сильніше в агресії або в грі. Вона одразу показує, що вона слабша, що вона менших розмірів, що вона зглажує напруження між собаками. І таким чином інша собака одразу підходить, спілкується, вона зрозуміла, що ваша собака слабка, і далі вже буде ігрова форма або просто вони понюхались і розійшлися. Це є норма поведінки собаки, яка труслива, флегматична характером, або холерична, яка має розуміння, що таке соціум і як треба спілкуватися, щоб не наражати себе на небезпеку. Тому, якщо ви на вашу собаку різко так дивитесь, да, і не відводите погляд їй в очі, і вона так само відвертає, зглажуючи напруження, значить, ви є справжній лідер, ваша собака почувається по відношенню до вас безпечно, любить вас, і у вас все добре.